Шановні аграрії, доброго дня! За вікном 27 травня і ми з вами перебуваємо на агроарені Умань. З осені ми висіяли 20 різних сортів пшениці, і на сьогоднішній день більшість уже сортів перебуває у фазі початку або середини цвітіння. Давайте звернемо увагу, що з однієї сторони в мене сорт, який ще не цвіте, з іншої сторони сорт, який цвіте. Тобто ми можемо бачити, що тут в нас BBCH 59, повний вихід колоса, а на цьому сорті в нас ближче до середини вже цвітіння, тобто BBCH 63-65. Ми бачимо, що вже є видимі пиляки. Що це означає? Що якраз для сорту, який вже розпочав цвісти, оптимальна стадія для захисту від фузаріозу та септоріозу колоса. Проте, якщо проаналізувати розвиток погодних умов за травень місяць, то відповідно по карті ви можете бачити, що не були в усіх регіонах або частинах та областях оптимальні умови для зараження фузаріозом та септоріозом. Десь випадало більше дощів, тому там обов'язково необхідно навіть і не думати, а планувати захист Т3. Там, де було сухо, відповідно, зараз, мабуть, аграрії задаються питанням, а якщо у мене сухо, не було оптимальних умов, чи потрібно мені Т3 внесення? Давайте розберемось. Якщо ми говоримо за подальшому прогноз розвитку на травень місяць, а як ви бачите, що передають грозові дощі, подекуди локальні дощі, тому особливо для таких сортів, які розпочали цвісти, настають оптимальні умови для перезараження і, відповідно, розвитку хвороб колоса. Де ж береться той фузаріоз? Ну, відповідно, якщо у нас є знизу на ґрунті пожнивні рештки, то, як ви розумієте, що наявність грибів роду фузаріум, вона є, просто необхідні умови. А саме наявність краплинно-рідинної вологи, відповідно, відносна вологість повітря близько 70% і температура, яка на сьогоднішній день вона є оптимальною, а саме температурний режим плюс 20-28 градусів Цельсія буде прям ідеальним для розвитку фузаріозу. Коли ж саме відбувається зараження? Тому що досить часто, коли ми застосовуємо дуже пізно фунгіцид, отримуємо не такий результат, на який би сподівалися, правильно? Тому дивіться, якщо ми маємо вже видимі пиляки, ми розуміємо, що лусочка відкрита. І як тільки в нас будуть оптимальні погодні умови, тобто наявність вітру, краплинно-рідинна волога, патоген потрапляє під лусочку. І далі відбувається латентний або прихований спосіб розвитку хвороби. Ну, ніби ходимо, все зелене, все гарне, але насправді вже відбуваються втрати, які нам необхідно контролювати. Тому, відповідно, оптимальна фаза для захисту від хвороб колоса, а саме фузаріоз та септоріоз, який може призвести до недобору від 30 до 70%, в залежності від інтенсифікації розвитку даного патогену. Тому початок середина цвітіння буде оптимальним для того, щоб застосувати такі фунгіциди, як або тілмор, або інпут Classic в рекомендованих нормах, або ж в іншому випадку це може бути фолікур або солігор, відповідно в рекомендованих нормах. Наявність двофакельної форсунки буде тільки перевагою, оскільки коли ви будете проводити внесення, буде відбуватися обмочення колосу як за ходом, так і проти ходу. Відповідно, будете мати максимальну ефективність від фунгіцидів. Що ж до насіннєвих ділянок? Шановні аграрії, хто займається розмноженням та вирощує для себе насіння, то вам обов'язково необхідно застосовувати фунгіциди в третє внесення, а саме по колосу. Тому що ми ж захищаємо не тільки колос, ми ще захищаємо прапорцевий листок, підпрапорцевий листок, тобто те листя, на яке потрапить діюча речовина. Таким чином продовжуємо вегетацію, яка позитивно буде впливати на налив, на масу тисячі, на натурність, на енергію, на схожість. Тобто ви дійсно виростете для себе якісний посівний матеріал для того, щоб отримати по максимуму у 2025 році. Тому я вам бажаю мирного неба, гарних врожаїв та до зустрічі в полях.